Noch eine Frage. endet Krieg in der Ukraine und was einst Wie es halt auch in der russischen Militärdoktrin entsprechend vorkommt, wird ja in Russland der Einsatz Nuklearwaffen ganz anders betrachtet als vom West. Der Krieg so weitergeht, wie er momentan geht, muss man leider mit einer gewissen Langfristigkeit rechnen. Пан Європейський Союз завжди виступав за велику, об'єднану Європу. Ми ніколи не були маленькими європейцями. Тому сьогодні, наприклад, мене вкрай турбує, коли чимало людей каже, Європа, маючи на увазі ЄС, Європа і Євросоюз, поки різні речі, які мають бути тотожними. Європа це набагато, набагато більше ніж просто Європейський Союз. Ми ніколи не повинні втрачати тих держав, які мають бути частиною майбутньої Європи, цієї єдиної, спільної Європи. Не маємо права втратити тут цю перспективу. Україна, звичайно, є дуже важливим. Вою країною у цьому питанні для пан Європейського союзу запевняються завжди, як ми й говорили, чітко орієнтована на захід європейська країна, яка також в майбутньому залишиться невід'ємною частиною цього європейського союзу. Тому я, звичайно, уже радий, що спостерігаємо прогрес у напрямку розширення і вступу до ЄС в контексті всіх жахливих подій, що відбулися останніми місяцями, варто також виділити кілька позитивних моментів, а саме вжиті належним чином заходи щодо ще сильнішого просування процесу подальшої інтеграції. України до складу ЄС. Тож я той, хто, звісно, попри всі жахіття, які відбуваються, не втрачає оптимізму і каже, що від цього для України можуть бути і позитивні наслідки. І саме тому українська інтеграція в Європу безумовно зробила великий крок вперед. Впродовж останніх десятиліть я повсякчас критикував нейтралітет, тому що завжди кажу: нейтралітет це те, на що друг ніколи б не пішов. Тільки ворог схилить до нейтралітету інакше в Австрії й не було. Адже після Другої світової війни радянський союз теж фактично запропонував такий нейтралітет, але мав на увазі насправді не нейтралітет, а нейтралізацію. В результаті консенсусу держав-переможниць, особливо радянського союзу та США, щодо нейтралітету Австрії, було зазначено, що існує швейцарська концепція військового нейтралітету, і якщо Австрія має стати нейтральною, то лише за умови дотримання концепції військового нейтралітету. Так і сталося. Втім, я переконаний, концепція нейтралітету може бути тільки перехідним етапом, жодному разі не довгостроковим. Ось чому я вважаю, дозвольте нагадати, що цього ніколи не порадить жоден друг, і це не те, до чого слід прагнути за. Бо нейтралітет треба розглядати як винятково тимчасове рішення. Війну в Україні сприймаю дуже особисто, тому що я багато-багато років працюю тут, займаюся бізнесом в Україні, і до того ж я особисто зацікавлений, якщо можна так сказати. Адже історично значна частина України, так би мовити, дослухалася до країн моїх предків. Тому існує дуже міцний особистий зв'язок з Україною до України, і це робить російсько-українську війну іще ще більш проблематичною та катастрофічною. А мене заразом, як людину, яка бачить її дуже особисто і має в Україні друзів, свідомим і поготів. Але звичайно, це також дуже добре сприяє моєму політичному усвідомленню. Наскільки крихкою насправді є наша система? Я вважаю, Я що впродовж десятиліть миру ми просто сприйняли багато речей як належне. Верховенство права, демократію, права людини та зрештою все інше приймаємо як належне і віримо, що це так би мовити дане Богом, і ми можемо продовжувати жити з цим але водночас ми знову і знову забуваємо, що це досягнення західної цивілізації, над яким довелося працювати поколінням, щоб досягнути цього ціннісного статусу. І як легко насправді ці принципи знищували своїми спустошливими набігами, варвари почасти в середні віки? А Зараз ми вкотре бачимо, як варвари нападають на Європу, як злочинний російський режим вторгається в Європу та зневажає європейську модель життя та зароджені європейцями цінності і намагається їх знищити, тому що вони просто не вписуються в їхню злочинну систему та їхнє злочинне мислення. І я вважаю, що для жителів Західної і Центральної Європи цілком логічно посилювати зусилля у підтримці України настільки, наскільки це можливо, та брати участь у прийнятті відповідальності за нашу безпеку, адже саме зараз Україна несе основний тягар боротьби і захисту Європи від варварської навали. Я працював зі своїм батьком з юних років, тож звісно знав його позицію. Отто фон Габсбург був тим, хто привніс досвід Першої та Другої світових воєн у власне життя. Відповідно, Володимира Путіна він бачив наскрізь, прямо й чітко охарактеризувавши його так. Володимира Путіна ймовірно можна витягнути з системи КДБ, але систему КДБ з Путіна ні для мого батька були цілком очевидними політичні рішення та дії Володимира Путіна. Тому він напрочуд пророче завбачив те, що насправді станеться. він з моторошною точністю передрік те, що ми переживаємо сьогодні. Тоді в це не вірила жодна людина. Всі вважали, мовляв, так, так, він бачив і пережив забагато війни. Тож, з огляду на це вірить, що такого більше не станеться. але ми давно оговтались від цього. І так підсумовуючи, на жаль, я мушу сказати, що мій батько підтвердив свою правоту у довгостроковій перспективі, адже те, що він передбачив, справдилося. Завжди необхідно наголошувати на тому, що ми переживаємо зараз. Як на мене, це так би мовити, оновлена версія голодомору, чи не так? Так само як під час голодомору керівництво СРСР намагалося знищити українців, що супроводжувалося примусовим позбавленням населення усіх запасів зерна та всіх інших продуктів харчування. Так і тепер злочинний російський режим цілеспрямоване намагається наступити Україні на горло у спробах знищити усю її енергосистему, воду та теплопостачання. Все це зруйнувати. Очевидно, Росія хоче поставити знову Україну на коліна, знищивши основні інфраструктурні об'єкти. знищити все українське це давній російський принцип, який вже застосовували 90 років тому, і зараз його знову намагаються застосувати. безперечно, ми повинні протидіяти цьому усіма можливими засобами. Водночас. Час використовуючи здобуті знання за останні 90 років, Злочин анекримінеакта не слід назвати злочином. Тож я непохитно непохідний рішуче є категоричним до тих людей, які зараз вигадують, мовляв, вагомий аргумент сісти за стіл переговорів. Зараз не час для переговорів бо для них завжди потрібен партнер-учасник, який має довіру до себе. Мамед'ємандфангандлдвімідвладимі Путін. До Володимира Путіна, який впродовж останніх 20-30 років порушив кожен укладений з Україною договір, безсумнівно відсутнє будь-яке поняття довіри. Тож я маю на увазі, що наразі переговори на рівних умовах неможливі. Зовсім проте завжди знайдуться ті, які скажуть, що всі війни закінчуються перемовинами. Даруйте, та це просто історично хибно. Це цілковита маячня, саме так. Більшість воєн закінчується тим, що одна сторона перемагає, а інша програє. Як і в будь-якому конфлікті, головною проблемою є те, що саме вкладають у поняття перемога та поразка. Звичайно, в нашому випадку вважаю, треба цілком чітко заявляти, що передусім буде відновлена територіальна цілісність та суверенітет України. Бо якщо цілісність лише фактично уможливить більшою чи меншою мірою відновлення певного контролю над територією, то звичайно суверенітет означає мати справжню правову можливість ухвалювати рішення в межах цієї території, та означає дію тільки однієї публічної влади в межах цієї території. Тож і територіальна цілісність і суверенітет однаково важливі. Відповідно, це має бути основною передумовою для проведення переговорів для розмов щодо майбутнього там. Відтак, звичайно, другим надважливим моментом, який не можна випускати з уваги, це питання повної виплати репарацій, адже війна, яку розпочала Росія проти України, є прямою та агресивною війною на знищення українського народу, що триває донині на території України з безлічу руйнувань та жертв серед цивільного населення. Слід також наголосити, що більш ніж 4 мільйонам біженцям належить отримати компенсацію. Це повинно бути апріорі цілком очевидно з самого початку і слугувати надалі невід'ємною частиною кожних переговорів. Адже так було і в інших війнах. Слід не забувати, що Німеччина у 2010 році завершила виплату репарацій за наслідками саме першої світової війни, не другої світової. Тож безсумнівно це не у мене Росію, і їй доведеться зробити те ж саме. Я вважаю, ми просто не маємо права брехати самим собі. Ми повинні чітко усвідомлювати, що війна, яку щодня показують через записи та кадри того, що насправді відбувається в Україні. Є дуже абстрактною для когось для більшості людей, які живуть на заході. Україна безперечно веде неймовірну оборонну війну з немислими жертвами і труднощами, протистоячи агресивному повномасштабному вторгненню Росії. Попри те, що це цілком очевидно, все ж для багатьох людей це щось відносно абстрактне, тому що вони ніколи не були очевидцями-учасниками війни, і, відповідно не переживали її жахів. Тож не до кінця усвідомлюють, якими катастрофічними наслідками може позначитися така війна і що вона насправді означає для країни, особливо під час поганої погоди та інших факторів, на що звичайно розраховує Володимир Путін для підтримки затяжної війни проти України, що є частиною його воєнної доктрини. Як на мене, також особливо важливо, що ми, панєвропейці, діємо як і слід діяти істинним європейським пан'європейцям та намагаємося в різних країнах, де ми живемо, доносити правду про війну в Україні і пояснювати російські наміри в такий спосіб, посилюючи розуміння того, що насправді відбувається, бо це розуміння є не у всіх. Тут потрібно чітко усвідомлювати, що Україна де-факто веде оборонну війну за всю Європу, бо насправді ця війна на знищення, яку Росія веде проти України, спрямована проти всього, за що виступає Європа. Це напад на Європу, на нашу модель життя, на систему демократичних цінностей, на яких воно ґрунтується. Тож Україна боронить не тільки себе, а й захищає всю Європу. Та не всі європейці це усвідомлюють. І звичайно, чим менше вони усвідомлюють вагу власної причетності, участі та ролі у вирішенні проблеми війни, тим більше, як ви зазначили, страждають від її наслідків. Маємо розуміти, що це процес абсолютно безперервної проблеми аргументації. Тож, зі свого боку, необхідно щоразу наводити фактологічні доводи того, що ми зобов'язані робити свій внесок у протидію безжалісному нападу Путіна і певною мірою не тільки за таких обставин, а й безперечно під впливом наслідків у вкрай завуальовано, дискредитовані. Ні, формі насправді розділити страждання українців та шкоду внаслідок війни, навіть якщо ця війна призвела лише до матеріальних та фінансових труднощів європейців та відповідного зростання споживчих цін у Європі. отже, перед усіма нами стоїть велике важливе завдання на інформаційному фронті, від виконання якого ми не відступимо: донести правду про війну, щоб насправді відновити розуміння того, які надлюдські здобутки привносить Україна зараз у Європу. Найперше вважаю, розмірковувати над тим, що Україна мала б зробити у 2014 році. Це абсолютно марна справа. Сьогодні це нам зовсім не допоможе, чи не так? Звичайно, можливо, треба було проводити більше інформаційної роботи, тощо, але захід так само просто спав і з міркувань зручності змирився з тим, що події відбуваються там, де вони заплющили очі і пройшли повз. І лише з початком повномасштабного російського вторгнення в Україну в лютому 2022 року, на 9-му році війни, для заходу пролунав справжній тривожний дзвінок. Кі з усвідомленням того, що тепер масштаб війни раптово сягнув гігантських масштабів, а це означає відповідно, що потрібно згуртуватися також на заході. Потрібно об'єднати зусилля з усіма союзниками в рамках Європейського союзу та НАТО, щоб втрутитися з відповідною підтримкою і діяти. Але це безперечно не вина пан європейців, які попереджали про це ще в 2014 році. А Отто фон Габсбург і поготів. Маю на увазі, що він набагато раніше наголосив на загрозі з боку Росії, а також що вона означає і чим обернеться. Вото фон Габсбург було одне життя, але дві війни він міг бачити передвістя і дуже точно їх інтерпретувати. Додам, що ми, пан Європейці, наголошували на цьому і намагалися, звичайно, також вказати на катастрофічну відсутність реакції після подій не тільки на Донбасі і в Криму, але й у Грузії, Придністрові та у всіх інших можливих регіонах, де були всі ознаки подальшого неминучого російського масованого терору, але де його прямий вплив, по суті, ми так би мовити, не відчули на собі, водночас, сподіваючись, що цього можна якось уникнути. Зрештою. Ми це або засвоїли, або ні. Маю на увазі усіх європейців, адже пан європейці це давно усвідомили. Та з повномасштабним російським вторгненням в Україну в Європу прийшло реальне усвідомлення необхідності об'єднатися в одне нерозривне ціле і боротися разом проти варварства, що є результатом цих воєнних злочинів, які скоїє Росія. Безсумнівно, війна торкнулася кожного з нас ще з 2014 року. Дуже близько торкнулася і мене. Чимало моїх співробітників в Україні є вихідцями з Донбасу, тож початком російсько-країн війни на сході України постраждали їхні сім'ї, а з повномасштабним російським вторгненням їм довелося вдруге покинути свою домівку. Для мене війна впродовж останніх кількох років це особисте. Тому, порушуючи питання виплати репарацій, вкрай важливо не забувати про біженців. Вкрай важливо говорити про концепцію виплат вимушеним втікачам від війни. Бодай певною мірою. Поза як сподіватися на ідеальний сценарій, коли країна-агресор у майбутньому добровільно на підставі відповідних угод здійснюватиме компенсацію збитків у повному обсязі не доводиться такого ніколи не буде, але і це як мінімум слід вимагати, аби Росія відшкодувала завдані матеріальні та моральні збитки жертвам війни. І тут не варто забувати про те, що створені відповідні механізми для притягнення до відповідальності насправді працюють. Люди, які вважають, що вторгнення в Україну це винятково війна Путіна, з чим я категорично не згоден, ігнорують той факт, що повномасштабне вторгнення великий проєкт, який потребує значної підготовки та залучення великої кількості людей, які з 2014 року або реалізу. Овують путінські плани або ж фінансують їх, тому війна в Україні є також їхньою війною. Це війна, яку підтримує російське суспільство, війна, яку досі схвалює переважна більшість населення. Тому це не війна Путіна, це війна усієї Росії. Я також вважаю, що з нашого боку ми занадто мало доклали зусиль для того, аби росіяни знали правду про війну, аби донести їм достовірну інформацію, аби сказати, чому кожен без винятку росіянин винен у цій війні, обличчям якої стали катівні насильні. Та вбивства. Безсумнівно, заходу слід виконати ще багато роботи, аби ствердно заявити, на кому лежить вина за цю війну. І справа не лише у відшкодуванні завданої шкоди і покаранні винуватих. Я не думаю, що це можливо, і я не думаю, що це було би правильно. Частина із Росії географічно відноситься до Європи, але Росія, про яку ми говоримо зараз, є останньою імперською колоніальною державою, тобто на захід від уральських гір, цілком зрозуміло, що це географічно європейська країна і без сумніву зі збереженням певною мірою європейської культурної спадщини але Росія точно не є країною, яка відповідає європейським цінностям, не є країною, яка може помірятися силою з європейськими цінностями. Як на мене, вкрай важливо наголосити на тому, що спочатку в Росії мають відбутися зміни, трансформація. І я знаю, що чимало моїх російських друзів дуже добре розуміють необхідність запуску перетворень Росії, розуміють, наскільки важливо жити на європейських засадах свободи, верховенства права, демократії та людської гідності. Але Росія зможе бути повноцінним членом. Нам європи тільки тоді, коли впровадить ці основні принципи європейської спільноти у себе вдома і поділятиме їх. А Я дуже добре знаю, що цього не станеться відразу, адже цілком очевидним є те, наскільки Росія далека від вище переліченого. тож доти, Росія належатиме до частини східної Європи винятково географічно. Бо щоб належати до європейської спільноти цінностей, потрібно набагато більше. Віалібмойтеніцайт умансітасті Україна, часу, якому ми живемо, показує, що українці є кращими європейцями в усій Європі. Україна та її народ найбільше віддані європейським фундаментальним принципам і цінностям не лише на словах, але й на ділі. саме зараз український народ захищає усю Європу та відстоює напрацьовані поколіннями європейські цінності свободи, верховенства права та демократії. Це приклад надзвичайно героїчної поведінки. Тож я переконаний, сподіваюся на це й молюся, щоб одного дня ми мали вагомі підстави говорити про спільну перемогу на засадах спокійного, європейського, позитивного, мирного, нашого з вами майбутнього зусилля безумовно варті. Того. І все, що належить зробити нам, пан європейцям, для цього ми неодмінно зробимо. Гарантуємо. у мене була нагода приїхати до Чернівців кілька разів у минулому, і звичайно, коли з'являються можливості візиту, я дуже радий цьому. Це само собою зрозуміло. Та наразі вкрай важко сказати, як в Україні організовувати час та трудову діяльність з огляду на щоденні обставини під час війни. Та зазначу, що мас-медіа в Україні для мене є настільки важливими, що для їх діяльності ми наразі докладаємо максимальних зусиль. І як тільки Україна виграє війну, ми знову зможемо поринути з головою у звичну роботу, діяльність, захопитися культурними справами та цією неймовірною історією України.